Розповім вам таку річ, яку ви, от я зараз розповім дуже так примітивно, ви зрозумієте, я думаю, в майбутньому не будете робити такі помилок. Добре? Значить, дивіться. Так, на сьогоднішній момент, я говорю, от брокери вам дають дуже багато інформації, вам не треба залазити в оці всі дєбрі, а вони зразу підскажуть. Ви включаєте, дивитесь, ага, більше всього сигналів показано, що ціна буде там купувати. Тобто, відповідно, ви купуєте ці акції. Бачите, як легко. Але вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.